Урок номер 11. Будь ласка, відкрий словничок, знайди визначення, що таке синкопа, прочитай уважно, згадай, вивчи і запиши в зошит по пам'яті, що таке синкопа. А зараз ми з тобою виконаємо перше завдання. Потрібно простукати ритм, рахуючи вголос у розмірах 3 чверті та 6 восьмих і знайти синкопи. Будь ласка, перша вправа. Подивись, тональність ре мажор. Я однією рукою буду плескати ритм, рахувати і другою грати. Раз і на два, і три, і раз, і на два, і три, і раз, і на два, і три, і раз, і на два, і три, і. Подивись, будь ласка, в яких тактах знаходиться синкопа, де акценти з сильної долі переносяться на слабку. Обведи, будь ласка, синкопу. А тепер та сама мелодія, але в іншому розмірі, в розмірі 6 восьмих. Раз, два на три, раз, два, три, раз, два на три, раз, два, три, раз, два на три, раз, два, три, раз, два на три, раз, два, три. Простукай декілька разів і зроби висновок, як змінилася ця вправа, як вона звучить в розмірі 3 чверті і як вона звучить в розмірі 6 восьмих. Друге завдання – потрібно розставити тактові риски і зробити правильне групування у розмірі 6 восьмих. Подивись, будь ласка, уважно. Розмір 6 восьмих. Раз, два на три, раз, два на три. Раз, два, три, раз, два, три. Тактова риска. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два на три, раз, два, три. Будь ласка, проплескай декілька разів. Наступна вправа. Потрібно визначити музичний розмір та заспівати з тактуванням. Подивись, вправа починається з затакту. Це тональність ля мажор. Три дієзи закінчуються на звук ля. І давай порахуємо з тобою, який тут розмір. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тут, бачиш, акцент переміщено з сильної долі на слабку. Розмір 4 чверті. Раз, і два, і три, і чотири. Мі, до, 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 ре, сі, Ля, мі, мі, до, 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 ре, сі, са, ля. Мі, до, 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 ре, до, сі, ля, фа. Ля, ля, мі, фа, ре, до, до, сі, ля, ля. Це дуже знаменита мелодія, пісня «Україна» Петриненко. Заспівай декілька разів, а якщо тобі цікаво, можеш знайти в інтернеті і поспівати зі словами. Наступне завдання: до даних домінантових септакордів потрібно зробити два розв'язання. Одне в мажорі, а друге в мінорі. І так. Мі, соль, дієз, сі, ре. Розв'язуємо спочатку в мажорі. До, дієз, ля, ля, ля. Велика терція мажорна. А тепер в мінорі. До бекар, ля, ля, ля. Наступний домінантовий септакорд буде в іншій тональності. Послухай. Ля, до, дієз, мі, соль. Вірно, це тональність ре мажор і ре мінор. Фа дієз, ре, ре, ре. І мінор фа бекар, ре, ре, ре. Ре мажор і ре мінор. Наступний домінантовий септакорд. Сі, ре дієз, фа дієз, ля. І розв'язуємо його в мажорі. Соль дієз, мі, мі, мі. Яка це тональність? Вірно, мі мажор. І в мінорі. Соль, мі, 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 соль бекар, мі, мі, мі. Так, наступний домінантовий септакорд, ти його вже впізнав. Що це буде за тональність? Так, вірно, це буде або до мажор, або до мінор. Давай розв'яжемо в до мажорі спочатку. Соль, сі, ре, фа, мі, до, до, до. І в мінорі мі бемоль, до, до, до. І остання тональність. До, мі, соль, сі бемоль. В мажорі розв'язуємо. Фа, ля, фа, фа, фа. Вірно, це фа мажор і мінор. Ля бемоль. Фа, фа, фа. Наступне завдання – в улюбленій тональності побудувати головні тризвуки з оберненнями. Наприклад, у мене улюблена тональність ре мажор. В тебе може бути інша: до мажор, фа мажор, соль мажор, а може це ля мінор. Побудуй, будь ласка, три головних тризвуки з оберненнями в своїй тональності. Не забудь про ключові знаки, якщо вони там є.
Наступне завдання творче. Потрібно написати ритм до вірша у розмірі 6 восьмих. Для того, щоб це зробити, потрібно спочатку декілька разів уважно і виразно прочитати вірш і спробувати проплескати. Осінь багрянець сади одягає. Я спробую зразу з ритмом. Осінь в багрянець сади одягає, сонце за обрій раніше сідає, листя пожовкле з дерев облітає, скоро красуня зима зацвітає. Скажи, будь ласка, що ти помітив? Вірно, що всі ці чотири строчки в одному ритмі. А тепер зараз давай запишемо. Дивись. Осінь в багрянець сади одягає. Протягуємо цю нотку. Розмір 6 восьмих рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ці всі останні строчки будуть точно в такому ритмі. Спробуй також придумати свою мелодію до цього вірша. Домашнє завдання. Тобі потрібно написати висхідні та низхідні хроматичні звуки, які вказані зверху. Або це буде допоміжний хроматизм, або це буде прохідний хроматизм. І заспівати. Мі, ре, діс, мі, соль, фа, діес, соль. А далі самостійно. Завдання дуже легке. І друге завдання: потрібно написати висхідну секвенцію. Ти відразу повториш, що таке секвенція. Транспонувати на півтону вгору, визначити тональність та заспівати.